Отже, Володимир Зеленський повернувся з американського турне, в ході якого він відвідав острови Зеленого Мису, це в Африці по дорозі, Аргентину і Сполучені Штати Америки, які, звісно, були центральним пунктом його турне. Там відбулася зустріч з Джо Байденом, і головною метою Володимира Зеленського було розблокувати українську допомогу Україні на наступний рік. От наскільки це вдалося, і чи вдалося, ну принаймні, чи просто воно все так співпало. Про це ми зараз поговоримо з політиком Тарасом Стецьківим. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є автором каналу «Свіжої історії», а на який обов'язково підпишіться, прокоментуйте це відео, що ви думаєте про цей останній закордонний вояж Володимира Зеленського і наскільки, на вашу думку, він був успішним. І е, переходимо до розмови з Тарасом Стецьківим. Отже, е, е, отже е, яку би оцінку ти поставив цьому візиту е, Володимира Зеленського, ну, скажімо, по десятибальній системі?
Ну, я би не оцінював по е, якійсь бальній системі, це в дипломатії, напевно, складно дуже зробити. Е, я не думаю, що головною метою візиту Зеленського було переконати республіканців надати Україні допомогу в рамках бюджету двадцять четвертого року. У Зеленського, швидше всього, не було ілюзій на цю тему. Я думаю, що головною метою візиту було інше – узгодити з Сполученими Штатами Америки, в першу чергу з Байденом і з Пентагоном, стратегію, воєнну стратегію України на двадцять четвертий рік. Оце була головна мета. Зеленський чудово розумів, що той клінч, в який зайшли республіканці і демократи в питанні кордону, узгодження фінансування кордону з Мексикою з питанням безпекової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, є настільки глибоке і настільки складне, що повпливати він навряд чи міг на його вирішення. Звичайно, що демократи розраховували набрати собі очки в внутрішньополітичній боротьбі, використавши цей візит Зеленського. Але е, це питання буде розв'язано без участі України. Е, і е, я, наприклад, не знаю, вдалося чи не вдалося Зеленському з Байденом, з Остіном, з Пентагоном, ну, хоча б прокреслити штрих-пунктирні лінії, якою була би спільна з Сполученими Штатами Америки воєнна стратегія України в війні з Росією. І чи вдалося президенту України змінити помилково на сьогодні, на моє глибоке переконання, стратегію Сполучених Штатів Америки в російсько-українській війні?
Ну, дивися, е- в Америці оцей клінч, як ти сказав, так, між республіканцями і демократами, е- вони не можуть вирішити це питання поки що до Нового року, і вже йшлося про те, що вони незабаром підуть на різдвяні канікули, але, власне, терм, термін вони подовжили ще на тиждень, тобто вони підуть на канікули вже перед самим Різдвом. Чи не є це отим шансом? І я так розумію, що тут заслуга Зеленського не дуже велика.
Ну, я думаю, що продовження терміну це є згода республіканців на вимогу демократів, яку вони не, якою вони не могли знехтувати. Оскільки демократи припирали їх до стінки тим, що ви не голосуєте за бюджет, хочете йти на відпочинок, горить питання безпеки і горить те ж саме ваше питання кордону. І це такий тактичний хід, як людина, яка п'ять разів була в українському парламенті, я можу тебе запевнити, що подібні тактичні ходи поки що мають дуже мало спільного з самим вирішенням питання. Тому надії на те, що в останній тиждень перед Різдвом Сенат і Конгрес досягнуть якоїсь згоди, є небагато. Більше надії є на період після Нового року. Конгрес і Сенат збираються п'ятнадцятого січня, а дев'ятнадцятого січня є крайній термін, коли спливає термін дії тимчасового бюджетного розпису. Тобто до дев'ятнадцятого січня Конгрес за будь-яких обставин і Сенат за будь-яких обставин повинен прийняти бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік. І саме там я бачу розв'язку питання безпекової допомоги Україні. Чи це буде шістдесят один мільярд доларів, чи це буде якась інша сума, чи в бюджеті буде передбачено продовження дії ленд-лізу, а проект бюджету, до речі, містить такий пункт, який е, продовжує дію ленд-лізу щонайменше на наступний рік. Це вже є питання внутрішніх домовленостей між демократами і республіканцями, і швидше всього розв'язка буде знайдена там.
Чекай, що означає дев'ятнадцятого січня це крайній термін?
Вони самі за це проголосували, не прийнявши бюджет, і в них бюджетний рік починається першого жовтня кожного року. Оскільки вони не прийняли бюджет до першого жовтня, вони, здається, двічі продовжували тимчасовий бюджетний розпис, який давав можливість виконавчій владі, уряду Сполучених Штатів Америки, фінансувати всі без винятку статті бюджету. І останнє їхнє голосування встановлювало крайній термін – дев'ятнадцяте січня, коли має бути проголосований бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Тому далі за цю дату вони не зайдуть. Там, очевидно, і буде міститися розв'язка українського питання. Чи це буде зашито в самий бюджет, чи це буде голосування окреме, ну, ми цього знати не можемо і не будемо на цю тему гадати. Але думаю, що в якийсь спосіб клінч між республіканцями і демократами в питанні допомоги Україні, яке, на жаль, є пов'язано з питанням кордону, я сподіваюся, в якийсь спосіб буде розв'язано.
Тарасе, от ти сказав, що основна мета Зеленського була узгодити оборонну політику, оборонну стратегію. Що це означає, окрім бюджету? Е, ну, мається на увазі на полі, очевидь. Тобто, як
Ну, не, об-, не, обор-, не оборонну, а воєнну стратегію.
воє, воєнну.
На превеликий, ну, та, тому що на превеликий жаль, і тут не треба бути великим експертом, два роки війни, двадцять другий двадцять третій рік, стратегія Сполучених Штатів полягала не в нанесенні Росії воєнної поразки, а стратегія, стратегія, стратегія полягала в ослабленні Росії і в намірі посадити її за стіл переговорів з Україною, де Україна мала би якусь вигідну переговорну позицію і в який спосіб Сполучені Штати Америки надіялися ослаблену Росію помирити з Україною. З моєї точки зору, це глибоко помилкова стратегія, це тупікова стратегія, яка є вигідна Путіну, яка веде до затягування війни. І якщо цю стратегію в двадцять четвертому році не поміняти, то в кінцевому підсумку вона може привести до перемоги Путіна. З моєї точки зору, стратегія України, узгоджена Сполученими Штатами Америки, воєнна стратегія, має полягати в нанесенні вирішальної воєнної поразки Росії, яка з неминучістю мала би тягнути за собою її воєнно-політичну капітуляцію і зміну політичного режиму в Росії. Можливо, і бажано для України, ще й розпад Росії. Чи вдалося Зеленському хоч трошки порухати позицію Сполучених Штатів Америки, це є невідомо. І це стане ясно лише, напевно, впродовж перших двох-трьох місяців наступного року. І це буде ясно, з якою інтенсивністю надається воєнна допомога Україні, чи надаються нам далекобійні системи вогню, чи надаються нам літаки, чи надається нам необхідна фінансова допомога. Але якщо ця стратегія не буде змінена, то, на превеликий жаль, я мушу констатувати, що ми граємо в російський сценарій війни на виснаження, яка з великою вірогідністю може закінчитися швидшим виснаженням України, ніж Росії.
Добре, а яким чином це має відбутися? Бо зараз воно ввійшло в таку позиційну війну, е, типу Першої світової, як ви зараз кажуть. Тобто, що це має бути? Ну, знову ж таки, якогось руху, те, як було минулого року, мабуть, не буде, це має бути щось інше.
Та треба дати достатньо зброї. Треба дати достатньо зброї і в достатній кількості, і саме головне вчасно. В тому числі і високотехнологічної зброї, в тому числі і зброї, яка дозволить наносити ураження на території Росії. Ось що треба зробити. І Сполучені Штати Америки це чудово знають. Нам не треба тридцять один Абрамс, нам треба триста Абрамсів. Нам не треба дванадцять літаків еф шістнадцять, нам треба сто п'ятдесят літаків. Нам потрібні ракети, які дозволять знищити флот в Севастополі, Кримський міст, бомбити аеропорти в Ростові, Воронежі, Курську і так далі, уражати Росі... цілі воєнні на всій глибині, принаймні європейської частини Росії. Ось що нам треба. І всю цю необхідну зброю Сполучені Штати Америки мають. Вони просто не можуть прийняти політичного рішення, оскільки вони бояться, що розпад Росії приведе до зміни геополітичного балансу і посилить Китай. Там приведе до розповзання ядерної зброї, до якогось хаосу, до якихось страшних міграційних процесів. Всі ці страшилки ми два роки чуємо на всіх мислимих і немислимих конференціях. Всі ці страхи Заходу, передусім Сполучених Штатів Америки, ми добре знаємо. Так от питання, чи Сполученим Штатам Америки, як лідеру Західного світу, вистачить рішучості і сміливості змінити свою стратегію з ослаблення Росії на стратегію нанесення їй вирішальної воєнної поразки, щоб, щоб її армія програла в Україні, щоб її армія була розгромлена в Україні. І тоді в Росії очевидно зміниться режим, і тоді Росія очевидно розпадеться на частини, і тоді от для нас, українців, є зрозуміло, саме тоді була тоді буде знищена перша причина цієї війни і багатьох інших воєн, які розв'язувалися в минулому і які можуть бути розв'язані в майбутньому. Я ще раз хочу, ну, скажімо, свій сумнів повторити. Я не знаю, чи Зеленський зумів порушити хоч якимось чином цю на сьогодні залізобетонну стратегію Сполучених Штатів Америки, яка не дає нам можливості перемогти Росію на полі бою.
Добре, а якщо, ну, зараз відомо, що у Байдена не так багато часу. У нього гарантовано, по суті, час є, ну, ну, до, до виборів, до листопада, ну, ну, до грудня, тобто до кінця наступного року. Якщо <clears throat> він не встигає, тоді що? І,
Ну, Байден повинен вибрати, яку стратегію він хоче взяти за основу в своїй передвиборчій кампанії. Чи це є стратегія піти на поводу в республіканців і втягнутися в внутрішньополітичну дискусію про кордон, про міграцію, про всі питання, які з нею пов'язані. Чи Байден буде мислити стратегічно і обере геополітичну стратегію своєї перемоги на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки? Якщо він обере геополітичну стратегію, тобто стратегію, яка на перше місце ставить питання безпеки, тобто допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і перемоги демократії і ліберального порядку в кінцевому підсумку в усьому світі, ну, це вже питання Байдена і його команди. І ми напряму є залежні від того, яку стратегію обере Байден. Я обережно схиляюся до припущення, що Байден обере геополітичну стратегію. Але це ще на сьогодні до кінця не ясно.
а, добре, а можливо варіант, що він, як би сказати, піде напівмірами, тобто дасть більше зброї, не сорок Абрамсів, а умовно кажучи сто, але це не чотириста, чи навіть двісті, ну і так далі.
Ну, то добре, ну хай, ну і ну для нас це не буде, напевно, те, що ми аж сильно хочемо, але це краще, ніж те, що є зараз. Так само, я думаю, що Байден і його команда повинна знайти певні компроміси і в питанні е- дискусії з республіканцями щодо кордону. Думаю, що демократи в цьому питанні є достатньо досвідченими політиками. Я не кажу, що е, треба обирати геополітичну стратегію і зовсім нехтувати е, таким чутливим для американців питанням, як е, нелегальна міграція в е, Сполучені Штати Америки. Ну, очевидно, що там треба якісь поступки шукати. Питання, яким чином це буде подано американському виборцю. І то є питання талантів і майстерності політиків в Білому домі. Якщо Україна отримує не чотириста Абрамсів, а двісті, ну це, звичайно, буде краще, <laughs> ніж ті тридцять один танк, якими вони думали, що ми прорвемо оборону Росії на Запорізькому напрямку.
Е, добре, ну це американські справи, але е, давай подивимося, що діється в той же час в Україні. Е, а в той же час в Україні е, йде активна дискусія звільняти, нав'язана, звільняти чи не звільняти Залужного. Вже навіть шукають йому заміну від, відверто деякі депутати. А, це йде, як кажуть, з подачі Офісу Зеленського.
Ну, на щастя, на щастя, вже такої дискусії нема.
Е,
На щастя, і думаю, що в Сполучених Штатах Америки Зеленському було чітко і ясно дано зрозуміти було, що відставка Залужного є не в інтересах України і не схвалюється Сполученими Штатами Америки. І остання заява міністра оборони Умерова, яку він, правда, робив з дуже кислим виразом обличчя, є свідченням, що в цьому питанні ми, на, ми рухаємося в правильному напрямку. Я не кажу, що е, напруження між е, президентом і головнокомандуючим аж зовсім зникло, але те, що воно послабилося і на сьогодні питання відставки Залужного не стоїть, це можна стверджувати достатньо впевнено.
ну, але, знову ж таки, якщо прослідкувати за Фейсбуком цієї одної депутатки, то там, по-моєму, мало що змінилося. Ну, остання її заява, що в нашій, в нас у війську триста тисяч на фронті і сімсот тисяч в тилу, і що роблять ті сімсот тисяч, чому їм платять гроші? Ну, таке враження, що вона хоче ті сімсот тисяч погнати теж на фронт моментально.
Ні, ну цій депутатці треба звернутися до психіатра. Вона є неврівноважена особа і дуже шкода, що такі люди потрапляють в український парламент. Я думаю, що глава адміністрації президента, пан Єрмак, який запустив цю депутатку в е, політичний простір, тепер дуже сильно жалкує, оскільки вона, як людина, яка має, напевно, якісь свої в голові мухи, ну, якимось чином тепер діє вже на власний розсуд. І е, коли подібних людей запускається для вирішення якихось питань, то ті люди, які це роблять, мають розуміти, що вони можуть в якийсь момент таких ну, психічно неврівноважених осіб не контролювати. І от ця людина тепер зараз буде собі дозволяти ще багато-багато дурниць е, говорити, але в даному випадку я хочу увагу звернути не на це. Як тільки вона зникне з публічного простору, а це дуже легко зробити адміністрації президента, їй просто треба виключити телевізор, от і все. На даний момент я можу стверджувати, що, на жаль, не, не тільки своїми внутрішніми зусиллями, а я думаю, що конфлікт між президентом України і головнокомандуючим Збройними силами гасилося усіма можливими силами і всередині України, але в значній степені завдяки твердій позиції Сполучених Штатів Америки і їхнього політичного керівництва цей конфлікт на сьогодні, підкреслюю, на сьогодні, вдалося, з моєї точки зору, сильно приглушити і понизити. А питання, що там будуть говорити різні депутати з різними прізвищами, ну, це, знаєте, це сотрясання повітря.
Добре, питання Залужного знято.
Ну, на сьогоднішній день.
На сьо-, на сьогодні, так? Це дуже важливо, тому що воно може виникнути знову, значить.
Може. Воно може виникнути, оскільки е, образи чи підозри в адміністрації президента нікуди не поділися. І це нам дуже і дуже утруднює формування правильної воєнної стратегії на двадцять четвертий рік. Ну, можеш, ну, погодися. Якщо людина знає, що вона на своєму місці, що їй нічого не загрожує, вона себе поводить набагато впевненіше, ніж коли вона постійно, кожен день над нею висить якийсь дамокловий меч Єрмака, який в будь-який момент може поміняти свою позицію. І я думаю, що це нам точно не помагає в діалозі з Сполученими Штатами Америки на тему і воєнної допомоги, і на тему формування нової воєнної стратегії на наступний рік.
Добре, але от, знову ж таки ми впираємося в прізвище Єрмак, який по факту виконує обов'язки віце-президента. І, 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 хоча такої посади у нас е, немає в, в Конституції. І навіть в інших законах, навіть в підзаконних актах немає. Хоча тут вони ні до чого. Е, так, а що з тим робити?
Ну, та це вже, напевно, така характерна риса українського політичного ландшафту. У Зеленського є Єрмак, у Ющенка був Балога, у Кучми був Табачник. Ну, от, от чомусь у нас сформований такий неформальний принцип політичного керівництва, коли при загалом непоганій, непоганому президенті ключовою особою опиняється людина, ну, яка, м'яко кажучи, виконує, скажімо так, не зовсім, ну, таку чисту роботу.
Ну, чекай, е, принаймні ми не можемо пригадати такої особи у двох, у двох президентів, е, Кравчука і Порошенка.
Правильно, не можна.
Тобто це можливо практично.
Ну, Кравчук мало, слабо керував країною, країна рухалася в одну, в своєму напрямку, а Кравчук за течією, а у Порошенка в силу його характеру і стилю керівництва просто не могло бути такої особи, яка, якій би він передоручав якісь функції. Порошенко все хотів робити сам. І очевидно, що Україна після війни при наступному президенті має позбутися цього як абсолютно дикого рудименту політичного керівництва, коли при президенті України знаходиться якась неформальна особа, яка всупереч Конституції бере на себе виконання функцій, які не передбачені жодним законом.
і жодною конституцією. Це треба просто подолати, бо це є так звані позаправові відносини. Це відносини, які не відповідають європейському праву, не відповідають західному е, ну, менталітету демократичному, які, на мою думку, є е, ну, пережитком таких персоналістичних відносин в е, політиці. Коли політика визначається не правилами і законом, а особистісними міжперсональними відношеннями. Цим Україна страждає з невеличкими, ну, винятками, ну, всі тридцять два роки своєї незалежності.
Ну, добренько. А, то що виходить, що Єрмака ми позбудемося тільки з завершенням повноважень Зеленського?
Важко сказати, Єрмак – це не конкретне прізвище, це швидше всього стиль керівництва. Я ще раз говорю, при Зеленському Єрмак, при Ющенку Балога, при Кучмі Табачник. Ну, якщо би у Зеленського хватило політичної мудрості перевести свої відносини з е, іншими політичними гравцями в правову площину, а не в площину міжперсональних відносин. Симпатії, не симпатії, люблю, не люблю, подобається, не подобається, підозрюю, не підозрюю. Ну, тоді Зеленський може і війде в історію не тільки як президент, який виграє війну, який втримав Україну, а президент, який нарешті поставив Україну в рамки закону, в рамки права. То це залежить тільки від самого Зеленського.
Ну, але дивіться, але Богдана він позбувся все-таки.
Це було то саме. Ну, зараз ми говорили би не був би Богдан, ми говорили зараз не про Єрмака, а про Богдана. Це одне й те саме. Це є міжперсональні відносини в політиці. Це страшенно шкодить розвитку України. І ще раз підкреслю, це питання переведення української політики з міжперсональних відносин в, на рамки чи на рейки закону і права залежить виключно від президента України, ні від кого іншого.
Добре, а в Штатах про це якось зачіпалося це питання, чи американцям це є все одно?
В Америці було те саме сто років тому. Те саме, тільки американці про це вже забули. І коли вони зараз говорять нам, оце про що ми говоримо, от з тобою зараз, вони просто забули, що сто років тому в них було те саме. Вони вказують Україні на ці проблеми, але вони не можуть за Україну вирішити українські проблеми. Це є та проблема, яку українці самі повинні вирішити. Самі. Не вирішимо самі, нам, нам ніхто ззовні, ну, це не, не зможе е, зробити.
Тобто, тобто я все-таки уточню питання. Тобто зараз американській адміністрації, в принципі, байдуже, хто є в делегації, окрім Зеленського. Єрмак, то Єрмак.
Ну, та я думаю, що вони не в захваті від того, що в делегацію очолює не міністр закордонних справ, справ Кулеба, якби то мало бути, а глава адміністрації Єрмак. Вони далеко не в захопленні від цього. Ну, але вони це сприймають як даність, бо склад делегації, керівника делегації визначає Україна, а не Сполучені Штати Америки.
Ну, так, я зрозумів. Отже, якщо підсумовувати цю розмову, то виходить, що нам зараз треба протриматися до дев'ятнадцятого січня.
Ну, очевидно, може навіть і довше, тому що якщо дев'ятнадцятого січня, до дев'ятнадцятого січня буде прийнято бюджет Сполучених Штатів Америки, то це не означає, що на другий день прийдуть гроші. Гроші можуть прийти аж в кінці лютого. Нам, ми повинні вже дуже е, реально ставитись до того, що нам доведеться один або навіть два місяці наступного року прожити без фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки. Цю допомогу треба буде перекривати з інших джерел. Європейський Союз, окремі країни, там Норвегія, інші, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк і так далі, тому подібне.
Добре.
Швидше за все, це допомога з боку Сполучених Штатів Америки почне надходити в кращому випадку в лютому місяці.
Добре, а що це означатиме на практиці? Тобто в нас припиняться поставки зброї, в нас припиниться поставка матеріальної фінансової допомоги, скажімо, в Україні припиняться виплата пенсій. Що може статися?
Ні, ні, нічого не припиниться. Просто е, пенсії будуть виплачуватися з інших джерел, які, я сподіваюся, надійдуть. А в питанні воєнному, ну, я думаю, що тут і до гадалки не ходи. Ми повинні будемо в найближчі місяці наступного року провести в стратегічній обороні. Про наступ і, і, і близько йтися не може.
Тобто, тобто головна задача цієї зими – втримати наявні позиції.
Те, що є, втримати те, що є. Так. Це є, це вже очевидно, і це, і це, мені здається, розуміють всі. Для цього не треба бути великим воєнним експертом.
Ну що ж, будемо сподіватися, що це таки вдасться, що буде допомога з інших джерел, там ніби Японія збільшує допомогу, як я знаю, Норвегія, ну, можливо, це не настільки об'ємно, як Штат, але тим не менше, це вчасно. Отже,
Ні, це, я думаю, ми переживемо це. Просто питання в тому, чи оборонна стратегія, яку Україна, ну, вже вимушена обрати за основу, в якийсь момент зможе перетворитися після втримання тих позицій, які ми маємо зараз, в питання стратегічного наступу. Оце є питання відкрите на сьогоднішній день.
Так. Отже, Тарас, я дякую за цю розмову. Дійсно, тут багато що прояснилося. Тобто, я розумію, що це йдеться вже про такі найкритичніші, ну, можливо, крім перших днів війни, найкритичніший період війни. Дійсно дуже складний, тому що зима і багато інших обставин. І, власне кажучи, вже з весни ситуація може почати мінятися.
Ну, це факти, факти будуть, очевидно, проясняти цю ситуацію. І я думаю, що нам буде про що говорити, якщо ми побачимо зміну, в першу чергу, в стратегічних підходах. Питання, ключове питання – змінити спосіб думання Сполучених Штатів Америки про цілі цієї війни. Якщо ми цього не зробимо, на жаль, ми є приречені на довготривале протистояння, на війну, на виснаження.
Так. Отже, це був Тарас Стецьків, політик. Якщо вам сподобалося це відео, ви отримали ґрунт для роздумів, харч для роздумів. Обов'язково прокоментуйте це відео, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Ну і все буде Україна, попри усі обставини. Дякую.